Андрію, брате, друже дорогий, сьогодні ти святкуєш уродини. Вітаю щиро і в цей день ясний любові зичу, радості щоднини. Ти особливий, тож таким і будь. Нехай тебе нічого не зламає, а вже як став на Богом дану путь, то йди вперед, тебе народ чекає. Нехай Пречиста Діва береже, святий Андрей для тебе взором буде. Здоров'я, щастя нехай Бог дає, і многоліття ми просити будем.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.